Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас книжкові покупки знову. Книжок назбиралося доволі багато через те, що мені якраз прийшло замовлення з Амазону, яке я робила ще у січні. Тож, почнемо. І почнемо ми з класики, а саме з 1984 Джорджа Орвелла. Це відома антиутопія, в якій розповідається про тоталітарну державу, яка контролює кожен крок і навіть думки своїх громадян. Партія на чолі з зловісним старшим братом відстежує все, що люди говорять, читають, роблять, та за непослух або будь-які думки проти системи погрожують відправити до страхітливої кімнати 101. Книжку я вже колись читала, приблизно років 10 тому, вона мені тоді сподобалась, але в мене не було її у папері, тож я купила для того, щоб вона була в мене на полицях і, чесно кажучи, подумаю про те, щоб найближчим часом її перечитати. Ще одна антиутопія «Який чудесний світ новий» Олдоса Гакслі. Події роману розгортаються у Лондоні у далекому майбутньому, а саме у 26 столітті. Всі люди на землі живуть у єдиній державі. Люди не народжуються традиційним способом, а вирощуються в інкубаторах. Ще під час цього вирощування люди поділяються на 5 каст, згідно до розумових та фізичних здібностей. Суспільство має насолоджуватися цим укладом і служити так званому загальному благу, але, напевно, не всі задоволені таким положенням і знайдеться хтось, хто кине виклик правлячому режиму і спробує змінити цей світ. Книжку я вже також читала, приблизно в той самий час, коли читала 1984, але на відміну від Орвелла я майже не пам'ятаю деталі сюжету, я не пам'ятаю кінцівку, тож, напевно, варто перечитати також. Наступна книга – це «Про мишей та людей» Джона Стейнбека. Це невеличка повість, яка розповідає про двох чоловіків, які пересуваються півднем Америки, шукаючи роботу. Один із них розумово відсталий, проте дуже сильний фізично. Інший же хитрий та кмітливий і певною мірою піклується про першого. Вони мріють назбирати грошей та купити невеличкий клаптик землі, щоб жити і господарювати на ньому. І ось одного разу вони знаходять роботу на багатій фермі, але події розгортаються не так, як їм би хотілося. Я хотіла прочитати цю книгу ще з часів серіалу Lost. Я думаю, хто дивився, пам'ятає, що ця книга там неодноразово згадувалась. І ось коли я побачила її у книгарні, то вирішила купити. Я вже її прочитала і розповіла свої враження у відео з прочитаним. До речі, коли я бачила ці видання у інтернет-магазинах, я вирішила, що я не буду збирати класику у цьому виданні, мені не подобалися обкладинки, я, напевно, не любитель лаконічних обкладинок. Але коли я побачила ці книжки у фізичній книгарні і побачила, що в них ось такі різнокольорові корінці, Я таки вирішила їх збирати, тому що на поличках це виглядає дуже прикольно. Наступна книжка – це «Моя кузина Рейчел» Дафни Дюмор'є. Головний герой Філіп у ранньому дитинстві втратив батьків і його виховував двоюрідний брат. Згодом цей брат був змушений виїхати до Італії, де зустрів далеку родичку Рейчел, закохався у неї та одружився. Але після весілля він загадково помер. Наш головний герой Філіп підозрює в вбивстві нову дружину брата, але коли знайомиться з цією Рейчел, починає сумніватися, що це вона вбивця. Я ще не знайома з творчістю Дафни Дюмор'є і збираюсь починати своє знайомство саме з її твору «Ребека». Я включила її до 9 обов'язкових книг, які маю прочитати в цьому році. Але коли побачила це видання від КСД, мені дуже воно сподобалось, тож я вирішила купити, так би мовити, авансом. Але Дафна Дюмор'є дуже відомий автор, і її багато хто любить, тож я думаю, що я про це не пошкодую. Я, до речі, хотіла знайти і замінити свій екземпляр Ребекки на ось такий з цього видання, але я його ніде не знайшла. Якщо хтось бачив у якомусь інтернет-магазині видання Ребекки від КСД з цієї серії, будь ласка, напишіть мені, я буду вам дуже вдячна. Останній класичний твір на сьогодні – це «Квіти для Елджернона» Деніела Кіза. Чарлі Гордон працює прибиральником у пекарні, а у вільний час відвідує школу. Його заповітна мрія – стати розумним, і доля дарує йому такий шанс. Він погоджується взяти участь у ризикованому науковому експерименті, який закінчується вдало. Після операції на мозку інтелект Чарлі сягає неймовірних висот, але виявляється, що у операції є певні наслідки, які ніхто не передбачив. Книжку також читала вже багато років тому, але в мене не було її в папері, тож купила собі в колекцію, тим паче, що мені дуже сподобалося це оформлення. Сюжет пам'ятаю, але не зовсім пам'ятаю фінал. І пам'ятаю, що мені дуже сподобалось, як автор писав, як змінював свій стиль написання спочатку і до кінця книги, тому що спочатку ми знайомимося з не дуже розумною людиною, і її мова саме така і є, досить примітивна, і потім по мірі написання, по мірі змін сюжетних цього персонажу, мова стає більш якісною, більш ширшою, словниковий запас збільшується, і це було дуже цікаво. Я пам'ятаю, що саме цей прийом мене також вразив, коли я читала Мартіна Ідена, Джека Лондона, тому що це досить талановито так взяти і прописати, і вміти написати різним стилем ось різні частини твору. У лютому я купила аж одну книжку нонфікшена. Нонфікшн буде не частим гостем на моєму каналі, але саме цю книгу я просто не могла не купити. І це «Дивовижний світ» Хаяо Міядзакі. Хаяо Міядзакі – один з найвідоміших у світі японських мультиплікаторів і режисерів анімаційних фільмів. Він має багато прихильників його творчості по всьому світу, а також безліч нагород, в тому числі і 2 Оскари.
У цій книзі професорка японознавства Сюзан Нейпір заглиблюється в кожен із шедеврів майстра, розкриваючи феномен видатного режисера, викладає цікаві факти про його становлення, труднощі та злети і розповідає про секрети популярності його творів. Я велика шанувальниця Хаяо Міядзакі, я дуже люблю його анімаційні фільми. Є ще дуже багато фільмів, які я не дивилася, через те, що це саме той автор, це саме той випадок, коли я просто бережу. Я хочу, щоб в мене впродовж життя ще були можливості насолоджуватися роботами улюбленого режисера, і тому я дивлюсь їх дуже дозовано, так би мовити. Моє перше знайомство з його творчістю почалося з мультфільму «Шепіт серця». Це дуже сюжетно простий мультфільм, але чомусь він мене дуже зачепив. Напевно, він зміг повернути мене у моє дитинство. Події мультфільму відбувалися у 90-х роках і викликали в мене ностальгію. До того ж, мультфільм дуже ніжний, добрий, легкий, він про дорослішання, він про пошук себе, він про те, що якщо ти щось віриш і чогось хочеш, треба докласти зусиль і спробувати цього досягти. Якщо хтось не знайомий з творчістю цього режисера, спробуйте, подивіться декілька його мультфільмів, я впевнена майже на 100%, що вам має сподобатись. Наступна книга – це «Смерть на Нілі» Агати Крісті. Молодята Саймон і Лінет вирушають у весільну подорож на пароплаві «Карнак». І одного ранку служниця знаходить молоду наречену мертвою. Хтось вбив її пострілом у голову. На стіні біля вбитої лишається кривава буква «Ж». На кораблі присутня колишня подруга вбитої на ім'я Жаклін, у якої був мотив для вбивства, але вона має залізне алібі. Тож за справу береться відомий детектив Еркюль Пуаро. Я великий поціновувач творчості Агати Крісті і колись давно перечитала дуже багато її книжок, проте останнім часом майже нічого не читала. Але коли побачила, що вийшла нова екранізація на роман «Смерть на Нілі», я зацікавилась, але спочатку захотіла все ж таки прочитати книгу і вже потім дивитися екранізацію. Тож купила і планую найближчим часом прочитати. Коли замовляла книгу, не очікувала, що вона буде такого зменшеного формату, це мене трошки розчарувало, але в усьому іншому видання доволі гарне і якісне. З романтичної літератури минулого місяця я купила лише цикл «Паперова принцеса» Ерін Уатт. А точніше, цикл називається The Royals, це прізвище сім'ї, про яку буде йти мова. І це книжки Paper Princess, Broken Prince, Twisted Palace, Fallen Heir та Cracked Kingdom. Це такий любовний роман слеш сімейна сага, яка розповідає про дівчину Еллу, яка не знає, хто її батько, а мати померла декілька років тому від раку, але їй всього лише 17 років, вона неповнолітня, і їй доводиться тікати від соціальної служби, вона не хоче жити у притулку, тож вона живе де прийдеться, намагається вчитися у школі, підроблюючи документи, а також по вечорах працює у стрип-клубі танцівницею, заробляючи собі на життя. Але одного разу з'являється загадковий чоловік Калум Роял, який говорить, що зараз він є її опікуном і він був найкращим другом її померлого батька. Він забирає її жити до свого величезного маєтку, ця сім'я дуже багата і дуже заможна, але в нього є 5 молодих синів, які також живуть у цьому маєтку. І ми побачимо, як будуть складатися стосунки Елли з цими 5 юнаками, а також безпосередньо з їх батьком, які таємниці приховує ця сім'я, і, можливо, дізнаємося ще більше щось про походження Елли. Ерін Ватт – це псевдонім, під яким пишуть дві досить відомі письменниці – це Ель Кеннеді і Джен Фредерік. Про Джен Фредерік я взагалі нічого не чула, а Ель Кеннеді доволі часто з'являлася в моєму інфопросторі, проте я не читала жодної з її книжок. Думаю, тут ми побачимо багато цікавих романтичних ліній, можливо, навіть якісь любовні трикутники. Мені якраз зараз захотілося почитати чогось подібного, тож я вже прочитала майже половину першої частини, і поки що мені подобається. І переходимо до фентезі. І почнемо ми з третього тому переказів Олімпу. Це вебтун комікс, сюжет якого являє собою ретелінг міфа про Аїда та Персефону. Це історія їх кохання, але у більш таких сучасних декораціях в нашому сучасному суспільстві з усіма його особливостями і проблемами. Основними героями є Аїд та Персефона, але розповідається про життя і інших богів, переказуються і інші грецькі міфи. Я вже розповідала про цю історію у минулому відео з книжковими покупками. Я поки що прочитала тільки перший том, який мені сподобався, і, як бачите, потрошку збираю, ось вже купила другий та третій. Думаю, що багато хто вже знає, що Віват нещодавно випустив перший том українською мовою і українською назву адаптувала як «Пристрасті Олімпу». У мене була дуже велика спокуса замовити собі цей перший том, але все ж таки в мене вже є 3 томи англійською і, напевно, скоріше за все, я і продовжуватиму збирати його англійською. Але, можливо, і передумаю, тому що все ж таки, враховуючи доставку та час на доставку, мені буде набагато вигідніше купувати українською. Наступна книга, куплена у лютому, це «Змія і голуб» Шелбі Магюрін. Головна героїня Лу – відьма, яка покинула свій ковен і зараз живе лише крадійством. Вона переховується від давнього ворога, а також від місцевої інквізиції. І одного разу вона зустрічає Ріда, молодого мисливця на відьом і відданого служителя церкви.
Та через певний збіг обставин їх змушують одружитися. Ми дізнаємося, як будуть розвиватися їхні стосунки, як буде розвиватися обстановка між відьмами та церквою, і чи зможе Лу побороти свого давнього ворога і звільнитися. Це перша частина трилогії. Я вже прочитала перші дві книги ще минулого року, і мені сподобалася, особливо перша частина. Мені сподобався гумор головної героїні, і взагалі історія більш-менш цікава. Проте я була розчарована другою частиною «Кров і мед». Вона мені була трошки нуднуватою і не дуже цікавою. Але я все ж таки маю надії на третю частину, сподіваюся, що вона мені сподобається, що фінал цієї історії мене не розчарує, тож буду читати найближчим часом. Мені, на жаль, зовсім не подобається ця обкладинка, я б дуже хотіла, щоб залишили все ж таки оригінальну, але чомусь вирішили саме так, і тому я навіть не знаю, що мені далі робити, в якому виданні далі збирати цю історію. Я купила по передзамовленню цю книгу, щоб підтримати видання цієї історії в Україні, але не знаю, чи буду продовжувати збирати у цьому виданні, можливо, куплю англійською з оригінальними обкладинками. Наступна фентезі-трилогія – це «Донька диму та кісток» Лені Тейлор, а також друга частина «Дні крові та зоряного світла» і «Сни богів та монстрів». Події відбуваються у Празі. Молода дівчина Кероу не знає, хто її батьки. Вона виховувалася дивними істотами, химерами. Основне її життя проходить у реальному світі, але вона знає, що існує і інший світ. І ось починають розгортатися певні події, які змушують її більше взаємодіяти з цим іншим паралельним світом, приймати участь у вічному протистоянні добра та зла та дізнатися правду про своє походження. Чула декілька доволі позитивних відгуків на цю трилогію і хочу почати знайомство з Лені Тейлор саме з неї. Кажуть, що перша книга може не сподобатися або бути трошки нудною, але треба обов'язково читати другу, щоб оцінити цю історію. До речі, тут на обкладинці є такий невеличкий відгук Патріка Ротфуса. Він написав: «Вау, я хотів би, щоб я написав цю історію». Це заявка. Тож я сподіваюся, що ця історія мені сподобається і також планую знайомитися з нею найближчим часом. Наступна книга, куплена у лютому, це «Одноіменні» Едріан Янг. Це друга частина дилогії про дівчину Фейбл, мати якої загинула, а батько ще маленькою дівчинкою кинув її саму на острові виживати поміж злодіїв. Та Фейбл виросла і дуже хоче вибратися з цього острова, знайти свого батька і, так би мовити, з'ясувати стосунки з ним. Вона звертається по допомогу до молодого торговця на ім'я Вест, і разом вони полишають острів і вирушають у морську подорож. Тепер в мене зібрана вся дилогія, виглядають книжки ось так.
І я планую читати їх найближчим часом і, можливо, навіть зніму якийсь влог. Наступне фентезі – це книжки із циклу «Кров і попіл» Дженніфер Арментраут. І це «Із крові і попелу», «Королівство плоті та вогню» і «Корона з позолочених кісток». Це історія про дівчину на ім'я Пенелафі, яку всі називають Маківка, яка є так званою дівою, вона обрана для важливого релігійного обряду. З дитинства за нею пильно стежать, охороняють та багато чого забороняють, навіть показувати своє обличчя. Але дівчина нишком порушує деякі правила та й взагалі серйозно роздумує, чи потрібна їй ця обраність. Вона все більше хоче жити своїм життям, пізнавати його, сама приймати рішення. Тим паче вона починає підозрювати, що все не так однозначно з тим укладом, який зараз панує у світі, і що, можливо, її все життя обманювали. Знову ж таки, прочитала цю трилогію ще минулого року. Ну, якщо бути точною, мені залишилося ще десь 200 сторінок останньої третьої частини. Історія дуже цікава. Тут на головний план виходить романтична любовна лінія між двома головними героями, але, незважаючи на це, тут дуже гарно прописаний світ, дуже цікаві події відбуваються, дуже цікаві політичні інтриги, а також Дженніфер Арментраут навіть придумала свій пантеон богів, які існували в цьому світі, а також історію створення цього світу і того порядку, який панує зараз. Є багато різних цікавих істот, є магія, тобто все з цією книгою начебто добре, але в мене з нею трапився якийсь парадокс, незважаючи на те, що мені дуже цікаво, що ж там відбувається, що буде відбуватися далі, чим все закінчиться, мені місцями буває нуднувато її читати. І коли я відкладаю книгу, мені не хочеться одразу до неї повернутися. Саме через те оці 200 сторінок висять у мене вже, ой, ну, напевно, місяці 4. Напевно, десь 4 місяці назад я читала третю частину. Але, незважаючи на це, я все рівно буду продовжувати читати цей цикл. Я вирішила, що буду збирати його українською, тому продала ті екземпляри, які в мене були, і купила ось ці. І остання книга на сьогодні – це «Півкороля» Джо Аберкромбі. Це перша книга трилогії «Потрощене море» про молодого хлопця Ярві, який не мав би стати королем, адже він не був першим в черзі на престол, проте стає ним через смерть батька та брата. В нього немає руки, звідси власне і назва «Півкороля». Тримати трон нелегко, тож Ярві зазнає багато розчарувань, жорстокості, зради і пройде крізь багато випробувань. Я ще не знайома з творчістю цього автора, хоча чула вже дуже багато всього про різні його цикли та підцикли. І в мене не було жодної книжки Джо Аберкромбі на полицях, але мені дуже-дуже сподобалося це видання від видавництва «Небо», тож я вирішила купити спершу саме його.
Ось такими були мої книжкові покупки у лютому. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи читали ви що-небудь з цих книжок, які ваші враження, чи, може, придивилися ви щось собі і також плануєте купити, що ви взагалі купували у лютому із книжок також. Мені буде дуже цікаво з вами це обговорити і поспілкуватися. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем, це дуже допоможе мені у розвитку мого каналу. А ми з вами побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!